Звільнення наших територій передбачає не тільки роботу у полі, а й бої в урбанізованій місцевості. Тож сьогодні одна з бригад, яка боронить східні рубежі, відпрацьовувала командні дії за чистки будівлі. Такі тренування є лише однією з восьми дисциплін, які проходять наші військові. За командою вони висуваються вглиб ворожої території та займають кругову оборону. В цей час важлива роль оператора дрона, який здійснює розвідку на місці. І в цій роботі чимало нюансів. Ідеальними умовами, звісно, будуть це робота з якоїсь посадки або місцевості, де можна сховатися. Ідеальні умови будуть так, щоб вітер був наш. Напрямок, але при цьому він був не не досить сильним. Як зазначають інструктори, один боєць в полі не воїн, тому армійці працюють парами. На операцію загалом відведено від п'яти до семи хвилин, тому хлопці чітко знають свої завдання, а також схеми, як зайти і вийти після зачистки будівлі, адже самому бою передувала ретельна підготовка. Це виконується не за один день, підготовка, планування. Зачистки такого здания может происходить недели для того, чтобы закольцевать все действия противника, выставить в правильных и нужных местах спешки. Зазвичай, щоб зачистити один поверх, залучається розвідгрупа з шести осіб. Хоча ці бійці досвідчені, адже неодноразово брали участь у таких операціях, вони продовжують відточувати свої професійні навички для якнайшвидшого звільнення наших населених пунктів.